Дейнека, 17-й Тарас Димник, 8-й Дмитро Приходько, 5-й В'ячеслав Радюкевич, 18-й Євгеній Чорний, 9-й Костянтин Василенко, номер 23-й Максим Головко, 3-й Ярослав Голубенко. Перший гол у цьому матчі. Стартом третьої хвилини помаранчево-чорні забивають номінальні господарі, він же Дніпро. 23-му номеру 1-0 на користь Дніпра проти Сталі. Завершимо із заявкою команди, яка щойно відзначила. Дмитро Приходько. На Олександра, і той центром запускає. Спиняється в лежної бровки. І Максим Головко з кутової позначки. Низом Гирявець підставив вправо і забив. 2-0. Віталій Гирявець подвоїв перевагу ДНІПРО-М над Сталлю. Кукіль вводить для Гирявця. І Віталій Гирявець опановується введення від свого кіпера. Головко. Головко. Гирявець. Гирявець. Вступає голкіпер проведених зустрічей у колективу Володимира Гудза. До свого попереднього матчу Сталь мала відрізок із двох звитяг та нічиєї. Але та хода перервалася. Простріл з кутової позначки від Радюкевича. Радюкевич опиняється вже в штрафній зоні і влітає третій гол у ворота Сталі. В'ячеслав Радюкевич.
Головко. І похитав, пробив з лівої. Приходько. Чоня виборює. Чоня. Рухається центром, іде Артур. І Дмитро Бондар. Друзі, забиває четвертий номер Сталі. От що робить із людиною майже місяць без. Володимир Гуц. Бондар. А зараз виграв боротьбу Василенко. І віддав для Головка. Головко вивів на рандеву Олександру. Приходько забиває. І переведе передачу. Останній пас, який не доходить до Дмитра Приходька. Василь Сироватка. Середина другої половини. Ми, можливо, чекаємо від Сталі ще щось більшого, ніж один гол. Удар. Жовто до пасиву Ростислава Метелиці, п'ятірки Сталі. Квапиться з втіленням Мака. Проскочив. Дейнеко віддав наліво. 34-та розпочалася. Чоня і Метелиць на ближньому куті Халі. Котельников. Головко прихоплює пас на Чоню і прокидає непогано зараз Максим Головко. Приходько його підтримує Максим Головко. Головко заб'є. 37 хвилина. 4-1. Дніпро-М Сталь. Головко. Рішення матч. Котельник іде лівіше. Котельников. Бачили, який блок поставив Бондар супернику. Зараз Дмитро пробиває по центру. Добиває. Мало не забиває. Ну, ось так от це могло обернутися для Дніпро-М. Кукіль. Момент і не йде м'яч стійки у ворота. Всього лише 30 секунд приблизно.